Від минулого тижня у Луцьку з'явився сквер пам'яті Героїв Небесного Легіону. Ініціювали акцію за сприяння Луцької міської ради з висадження перших 75 кленів волонтери руху «Меценати для солдата», долучивши до неї команду фабрики Святого Миколая, духовенство нашого міста, керівництво обласного управління лісового та мисливського господарства, яке люб'язно надало саджанці волонтерам. Відтепер кожен герой матиме своє іменне дерево, а у сквері з часом постануть більше 200 кленів за кількістю загиблих на сході України волинян.
Акцію з висадження скверу пам'яті Героїв Небесного Легіону присвятили до Дня Матері, а відтак з усієї області організатори дійства привезли до Луцька матерів, сини яких загинули на сході України, мужніх і сильних духом чоловіків, які народилися і проживали в нашому краї. Зазначимо, така акція відбулася вперше не тільки у Луцьку, а й в Україні.
Для нас, лучан, волинян, українців і тих людей, які шанують велику сподвижницьку місію наших хлопців, які віддали своє життя за мир і спокій і територіальну цілісність України, дуже важливо вшановувати їхню пам'ять і підтримати їхні сім'ї, передусім матерів, батьків, а в першу чергу тих сімей, які залишилися наодинці, адже ці хлопці, дуже нас багато волинян, не пустили коріння, не маючи ні своїх дітей, а не маючи навіть дружин.
Не випадково цей захід відбувся саме до Дня Матері, тієї найдорожчої людини, котра й дала життя кожному герою Небесного Легіону. Найважче сприймати те, що у багатьох матерів то був тільки один найдорожчий син, про якого відтепер нагадуватиме у сквері молодий клен з прізвищем молодого неодруженого хлопця.
Це дерево дійсно символізує продовження життя. Дуже шкода, що Максим, як то кажуть, не залишив після себе якогось сина чи дочки, але він помер за наших внуків, за наших дітей. Життя продовжується, і ми надіємося, що Україна буде вільна, незалежна. І якщо це дерево приживеться, почне, як то кажуть, кидати насіння в землю, народяться нові дерева.
За православним звичаєм на місці майбутнього скверу прочитали молитву і освятили імені деревця, і заспівали пісню, тужливу, сповнену гіркоти почуттів для матерів, які потай витирали сльози, згадуючи синів.
А я заспіваю ту пісню для тебе, яку ти співала колись і мені.
Додали щему цього дня і діти, які випустили у небо голубів миру, що нагадали нам душі загиблих героїв, а потім усі разом садили молоді клени, дбайливо огортаючи деревця руками. Дехто прив'язав до гілля стрічки кольорів українського прапора, а тим, кого у родині не залишилося чоловіка, допомагали байкери, і навіть затягнуті у шкіру суворі чоловіки не могли стримати цього дня емоцій.
Сумно, що хлопці помирають на війні. Ми вже не перший раз допомагаємо атовцям, їхнім сім'ям. Хочеться, щоб наше місто пам'ятало про такий період в нашій країні, тому от допомагаємо садити дерева, і я думаю, це буде і гарно, і добра справа.
Отож, члени волонтерського руху «Меценати для солдата» створили у Луцьку незвичайний сквер, у якому на покрову додасться ще сотня деревець, адже на сході України загинуло більше 200 волинян, і про кожного з них тут нагадуватимуть іменні молоді клени. Кажуть, людина живе до тих пір, доки її пам'ятають.